Інспекція москвоязичної літератури розпочата.
Welcome. Так, стрічку мені треба ще пошукати. Дивись, як
Я пропоную запрошувати адміністрацію ринку, і щоб відчиняли кожні точки.
То ми сюди будемо кожен день ходити.
І вилучали москвоязичні книжки. І так далі.
Увага! Знайдено епіцентр зараження. Магазин Букініст.
Точка, цей суб'єкт господар- господарювання порушує мораторій. Ми фіксуємо порушення, передаємо це в поліцію.
Внимання, скидки і розпродажі. До побачення.
Росії.
Кацапка.
Допоки в Україні продаються російськомовні книжки, допоки в Україні українці послуговуються язиком окупанта, війна ця не завершиться. Поздавайте книжки на утилізацію, не продавайте це лайно, не будьте частиною руської пропаганди. Це гроші на крові.
Доживайте вже своє покоління.
Історія. Історія нав'язана радянською окупацією, вам була нав'язана історія. Да, вас, е, вас вбили е, ту історію, яка була вигідна е, Радянському Союзу.
Люди можуть боротися за українську мову і проти всього рашистського, і коли їм не платять.
А той постоки когнітивний дисонанс викликають
Нам взагалі ніхто не платить.
Йдемо
українські прапори
Ага.
за Вже, нам же вже платять, ти в
і російські книжки, знаєте?
Да. Ну та якийсь.
курсі?
Ні, ні.
Це ж якесь божевілля, коли українці в Україні хочуть чути українську мову, купувати українські книжки.
Да. От як поряд із такою класною платівкою Тріо Мареничів може якась стояти охота і оружия? Це старе, так утилізуйте його.
А чому не треба прибрати?
Оце треба популяризувати, оце треба любити, оце наше, оце те, що хотіли знищувати, оце ті, кому хотіли закрити рота, а які попри все зберегли.
Дьявол носить Прада.
І до сьогодні люди свідомі в Україні співають пісні цієї чудової групи. Наутилус Помпиліус бригада, це вже популяризація узької музики. Навіщо воно здало? Узька музика. От. Кому здалася оця платівка?
Людина класна.
Оба!
Євген Чикаленко, хроніки.
Чикаленко, людина на тлі епохи.
Так.
Шикарна атака. Тепер можна через двері подивитися,
Україна за майбутнє.
Да, а тут
що
Клас.
юность ойкумени.
Ось, відходимо.
У цих, у цих людей, походу, у всіх когнітивний дисонанс.
Войны и войны.
Вони тут виставляють вітрини одну і тут же пхають е,
Ну що це за таке, ну? Е, це називається мовна шизофренія, коли поряд з українськими книжками собі класно почувають себе
Біполярочка.
гро- гроші не пахнуть.
москвороті книжки.
Влада погана, крадуть, щось не так роблять.
Це донат на подальшу окупацію.
Україна починається з тебе.
Починайте з себе.
Да, а не з влади.
Україна починається кожного з нас. Ви для Кацапа це продаєте? Ну, кому це потрібно зараз?
Увага! Знайдено інфекцію.
Чи для ждунів, чи колаборантів?
Починаємо санацію.
Для кого ви продаєте? Черне є СДчка якась белий.
Це, це взагалі єврейська музика.
Так вона вузьким язиком.
А чого вона не на івріті?
Да. Чого вона вузьким язиком?
У євреїв є своя мова, до речі.
це культурний продукт.
Так, це культурний продукт вузьким
Це культурний продукт.
Це неважливо.
язиком.
У нас заборонено е,
Культурний продукт, да, на язикі агресора.
Ось, будь ласка.
публічне використання в будь-якій формі, зокрема і про культурної продукції, яка створена російською мовою, державною мовою країни-агресора.
Пригай, беги, мирова естрада туди-сюди.
На час війни треба це лайно
Made in Болгарія.
І після війни теж нам це не треба, дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Е, Ви віддаєте на макулатуру це чи ви можете самі віддати?
А де наш мішочок?
Можна вас Давайте я сам. Можна вас попросити перебрати книжки і прибрати, бо це є забороненою продукцією. А
Шановні продавці книжкового ринку, будь ласка, ми вас просимо добровільно позбавлятися москворотих книжок.
чи є у вас ще книжки, які створені державною мовою країни-агресора? Українська мова це Чи є у вас ще книжки е, російською мовою? Вона одна. Вона одна. Ми вас просимо просто прибрати її і більше не виставляти. Все. Дезінфіковано, єдина книжка була. Забороняєте мені зайти фізично в цей магазин і е, подивитися, що у вас продається. Правильно?
Хай поліція зайде.
Правильно чи ні? Я не зрозуміла. Я просто хотіла зайти і подивитися, що у вас продається. Я маю на це право.
Не огидно вам? От е, що що ви е, єсть е, тим, хто просуває і затверджує тут узький мір.
Це російська культура.
Продажем книжком не огидно вам? Так.
Це навіть якщо вона розроблена українцями, надрукована в Україні Міністерством освіти.
Це так. Так. Це ви автоматично стаєте продаєте і носієм російської культури. О, для кого це узький язик?
Клади. Нам не треба це. У нас е, це тільки на макулатуру здавати.
Для другого класу узький язик.
Васю.
Видавництво ранок.
Поздравляю, ти мене спіймав.
Забирайте звідси все, з- ну, бо вас вилучать це.
Тобто це держава-агресор. Ви розумієте?
Е, можна здати їх на переробку, на переробку. Що гроші з тої переробки будуть спрямовані на Збройні Сили України. Тим самим ви підтримуєте Збройні Сили України.
Починаємо дезінфікацію. Фізика.
Физика, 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 физика.
А то макулатура у нас.
Так давай, віддавайте на, на переробку.
Віддавайте на переробку. Чого? Джерело інфекції.
Капець. Я в шоці. Вся вітрина узька. Так, коцепський куточок.
Друзья, в языке принесите мне такую книгу.
Ми вас не розуміємо.
Ми вас не розуміємо.
Ригайте російським до Москви.
А я вас не разумею, да.
До Москви.
Хотя, давай на английском поговорим.
Let's talk in English, okay? Okay, let's go.
Yes, yes, let's go. Да.
So, what you want?
What is problem?
Uh, you have very big problem.
Подождите, я не продавец. Я не продавец, но я покупаю эту литературу.
I don't understand.
А, who are you?
I don't understand. This is fucking shit language.
You fucking moron.
Электрических машин вы ж мне на украинском же ж не дадите.
Where are you from? I don't understand you. I don't understand you.
You're from Russia, you're Russian. Occupant.
Стандартами, правильно ми розуміємо?
Ми тут, ми тут працюємо. Це наші робочі
Продаж.
Ви порушуєте
місця.
Продаж, продаж дитячих книжок, які створені державною мовою країни-агресора в місті Києві, заборонений.
закон.
Ви зараз порушуєте мораторій Києва. Ви зараз ви, ви приймаєте участь у вихованні українських дітей на руській культурі, тому що все, що створене державною мовою країни-агресора, є частиною цієї культури.
Я вас почула. Все, я вас почула.
Будь ласка, приберіть прямо зараз.
Ви сприяєте змосковщенню українських дітей в Україні, продаючи цей товар.
На завтра?
Це загроза національній безпеці України, це підрив національної безпеки України.
Вона сміється.
Ну, їй весело, да.
Добре, надайте, надайте, будь ласка, мені як споживачці інформацію про цей суб'єкт господарювання.
Жах. Може, ви чекаєте на жду, я не знаю, ждуни?
Ви зобов'язані мені його надати. Там, де написано ФОП або ТОВ і податковий номер.
Ну, я ж кажу, це хай директриса набирає е,
Я маю право на цю інформацію.
Подати скаргу.
нашого.
Так, я маю право на захист е, своїх прав. Ви зараз порушили моє право на те, щоб в Україні не продавалось це лайно.
Навіщо скандал?
Виробляють.
Добровільно здайте і все.
Ну, бо їм це дорожче, ніж власне здоров'я, ніж наші нерви, ніж наше майбутнє, ніж наші діти. От і все. Принципи, оце принципи. Це ментальна окупація називається насправді.
Да, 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 да.
Тому що людина не визнає те, що вона толерує і нормалізує вороже.
Ось ще знайшов. Так поспорили два ворони. То на тій самій то. Як ви про це прокоментуєте?
3400 гривень, другий штраф 5
Я дуже за.
Ви в захваті від цього всього.
тисяч гривень, третій штраф впродовж року на порушення мовного закону
Так, я прийшла підтримати.
Дуже вдячний вам.
а, 11 тисяч гривень. Хто готовий платити, продовжуйте
Ви теж.
Да, я підтримую цю акцію.
пхати російськомовне лайно в Україну.
Дуже вам вдячний. Дуже дякую вам.
Е, А як же ж? То як не ми?
Хороші люди все-таки в нашій країні є, яким не байдуже на майбутнє. Ракети кацапські вам подобаються, шахеди, які на вас падають. Дякуйте, що ви ще досі живі тут і ходите по цій землі. Бо ваші, бо ваші це, типу, кому ви пособниками є, то вони у вас прийдуть.
Спочатку прийшов їх язик, їх культурний продукт. Були вбиті мільйони українців, поклали своє життя за те, щоб ми зараз з вами жили в Україні. Скільки було знищено інтелігенції? Почитайте про розстріляне відродження, прочитайте про кількість злочинів і кількість заборон.
Історію. Червоний терор.
Понад 140 разів москалі забороняли українську мову.
Хочемо зробити безпечний тил першочергово для наших військових і для наших дітей, які підростають. Тому дуже важливо, друзі, зараз позбутися всього російського, позбутися всього окупантського, тому що ви розумієте, наші захисники, коли ходять по місту і або чують, або бачать російську мову, їх тригерить.
Угу. Нема.
Слава Салтиков! Наш український захисник, музикант. Він його повернули тіло додому без органів. Розумієте? І я хочу, щоб нашим зараз захисникам було тут безпечно.
Не розуміють, за що вони віддають власне здоров'я, власні життя, коли українці не здатні самі позбутися від цього ворожого, відмовитись від цього. Ми якісь наркомани, я не знаю. Ну як це назвати? Чому ви не хочете добровільно обрати своє рідне?
А шнур є? Оце.
Чому ви не хочете, знаходячись у безпечному тилу, захищати українське, утверджувати його?
Шнур є зарядний? 19% вже.
Скільки разів має Путін сказати, що всі території України, де фігурують москвороті українці, тобто язичні оці, що це його исконно русські території. Ви хочете, щоб вас захищав Путін?
То, будь ласка, їдьте в Росію. Не треба псувати життя українцям.
Богдана iPhone, може, тобі віддам, а мені візьму.
Не треба утверджувати тут і окуповувати ментально наших дітей, наш інформаційний простір.
Богдана хай знімає.
Дозвольте нам жити в Україні, українській Україні. Наші військові у тилу займаються тим, що ходять і виганяють московських попів з церков. Ходять і рекламу фотографують, скарги пишуть мовному омбудсмену.
Як це можна вилучити?
Чи це, що у нас досі вивіски російською, книжки російські.
Як це можна вилучити? Ви можете скласти на нас.
Це ганьба!
Ну, ви скажіть, складіть мені, ми вилучимо і вилучити це.
Це ганьба! Ми тил! Тил і фронт мають бути разом.
Навіщо воно тут потрібно?
Тил має з- допомагати військовим і утверджувати тут українське, виховувати наступне покоління українців українцями, а не москалями. І не дай Боже, яка разниця. Тому що тільки цього і треба нашому ворогу розмивати національні кордони, асимілювати українців москалів. Тому що вони хочуть наші території. Їм не потрібні наші люди. Вони, ви не зможете жити в окупації. Не думайте, що прийде окупація, і це просто зміниться влада. Ні. Нас просто десь прикопають. Вони будуть жити у наших хатах. Наші діти стануть наступною руською армією. Ви хочете, щоб наші діти були москалями?
Таке вже було. Таке вже було 33.
Але не смійте утверджувати язик окупанта. Не смійте. Ми не дозволимо. В Україні панує українська мова.
А чому ти не, не на фронті? А?
А чому ви не в могилі, якщо ви син Сталіна?
А чому ви?
Чи?
Не в мавзолеї.
Чому ви не мавзолея не їсти Сталіна без Леніна лежите?
Ми вас зняли, зняли, зняли.
Спид! Спид!
Будете відомі.
Я випустив а, а, карту в 15-му році.
Як ви захищаєте російське? Боже, Боже.
Я сам особисто.
І що? А вона кому потрібна зараз?
І що ми?
Кому вона потрібна? Кому ви продаєте її?
Кацапам потрібна? Кому ви продаєте її? Кому ви її продасте?
Ага.
В його Восточну Європу, москалям продасте.
Москалям? Ви чекаєте окупацію, ви чекаєте на освободителей?
Да. Що, що, щоб м- москалі приїхали і ось їздили по автомобільних дорогах.
Я на глупі питання не відповідаю. 10 мільйонів українців шарахається поза кордоном.
А, ну да.
Це карта для них. От в цих а, містах вони і
Це не українці. Українці спілкуються українською
Це манкурти, це
шарахаються.
мовою.
Я спілкуюсь українською, мал-
манкурти і малороси.
Я кажу, а інструкція ваша для москалів, а не для українців.
малороси.
Це зневага до українців друкувати такі карти.
Ді- Ну, це, це ви можете при, при- приїдуть, е, приїдуть окупанти сюди, ви їм карту дасте, щоб вони по автошляхах нормально собі ознайомлювали.
О, дивіться, люди.
Ой, обережно, обережно, обережно. Боже, дякуємо вам.
Я можу допомогти.
Дуже дякуємо.
Давайте я вам допоможу, добре?
Давай.
Потримаєш?
О, ви гарний приклад покажете іншим продавцям. Бачите, це не страшно. Позбавлятися від московського, це не боляче.
Просто треба не захищати російське.
Просто да, да, просто треба знати, що це є вороги і не можна їх підтримувати.
От і все дуже.
Все. Знайдено джерело інфекції. Проводимо санацію.
Будь ласка, добровільно позбавляйтесь цього бруду з-під нігтів української нації. Нам не потрібна ця пропаганда в Україні. Віддамо на переробку і вилучені кошти ми витратимо на нашу армію українську. Ми зробимо їм дрони, ми зробимо їм сітки. Будь ласка, позбавляйтесь від цього ворожого. Воно вам не потрібно. Не беріть цей гріх на душу, бо це гроші на крові. Це місце для придбання книг. Дякуємо від всієї України. Слава Україні!
Героям слава!
Російське захищаю?
Тому що якби так
Я російське, ви цирком займаєтесь.
Захищаємо.
Ви знаєте, чим я займаюся?
Ми, ні- ми українською балакаємо ще до
Цирком займаєтесь. Дивіться, ви продаєте російські книги.
Захист руського язика в Україні
повномасштабної війни до того.
Ви мені гидко вас слухати, дівчата всіх.
є підтримка ворога.
Ви займаєтесь херньою просто.
Звичайно, проти української нації.
Ви тихо, тихо, не, не розказуй де я, не розказуй де я.
Пішли, все, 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 тікаємо. Ми займаємося херньою, дівчата. Ідемо, ідемо, ідемо втопимося. І відмолимо гріхи в, в ФСБшному патріархаті. Так буде правильно. Пішли, дівчата, пішли. Відмолимо гріхи в московському патріархаті. Ми, займа- ми, ми займаємося херньою.
Це срака. Це срака.
Ну, Я ненавиджу вас за це, розумієте?
Який прикольний.
Ідіть звідси! Ідіть звідси, я сказав!
Та ви що, серйозно?
Да, ідіть!
Ага.
Вишивка хрестиком і язиком.
Увага! Знайдено нове місце зараження.
Я знайшов ще один сюрреалізм.
Де?
Ось поруч. А,
Увага!
Вишивка хрестиком.
на, на, тут є продукція надрукована в Москві.
Хре- Ось, будь ласка.
Увага! Знайдено нове джерело зараження. Продукція надрукована в Московії. Подивіться, яка кількість пропаганди лється з боліт. Це проплачені фотоферми. В Україні немає наразі ніякої державної підтримки від влади таких ініціатив. Ми звичайні українці, які хочуть жити в українській Україні. Ви можете також приєднатися.
На фронт ви не бажаєте йти, ні?
А, то ви нас посилаєте на фронт, так?
Ага, да, да. Тобто, а такі люди не захищають вас зараз на фронті, ні?
Питання на питання відповідати, це так некультурно.
Які, отакі молодь оця вся, ні?
Свідомі.
Не захищають вас зараз, ні?
Мої люди всі загинули.
А, да, треба йти їх усіх туди послати.
В мене загинув чоловік, дочка, зять і всі загинули.
Ви тут будете одна, да? Ага, ну хорошо, всі, хтось на фронті, хтось тут.
То навіщо ви захищаєте московське?
Та ну не розказуйте тут. Ну, це, це, це басні ці.
Розказуєте, я залишила.
То навіщо ви захищаєте московське питання? Ви таку ціну заплатили, і ви все одно продовжуєте захищати язик окупанта?
Всі загинули. Да, зараз я таки повірила, прикол.
Серйозно? Ну по- можна в нас е, хоча б.
Я народилася у Росії. В мене
А, ну слава Вона народилася в Росії, разговор закончен.
То треба було там і жити.
Хтось продається, да? Має бути десь, я вже мене горло пересохло.
Увага! Знайдено джерело інфекції. Розпочинаємо дезінфекцію.
І от далі можна до кінця і другий ряд потім внизу.
Переглядами, спільними співпрацями з ворогом, якої перемоги хочете, допоки в
Це ви все ваше, це все ваше.
І ми маємо право знімати
Україні буде лунати руська пісня.
Звичайно. Який жах, який жах.
і напис державної.
Жах. Це якийсь руський мір в Україні під час війни. Купа книжок, які надруковані державною мовою країни-агресора, скупка книг оптом. І ще й напис е, державною мовою країни-агресора.
На фронте. Почему? В тылу ты.
А чому ви не в гробу?
Кричал «Слава Украине!» Вернее, кричал москаляку на иди москаляку на гиляку вешай.
Чому ви не вірите?
Иди на фронт.
Ну, почитайте.
Почитайте статтю.
Ну, почитайте, яку?
Держава дбає про розвиток російської та інших мов меншин.
Серйозно?
Ти що, це тяжко дуже?
Знімаємо чи ні? Знімаємо? Знімаєш? Знімаєш? Знімаєш?
Олени, Тол... Олени Толстої.
Увага! Дезінфекцію завершено!
Є запиничка.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам! Україна!
Понад усе!
Понад усе! Україна!
Понад усе!
Україна! Понад усе!
Ліберман у неї прізвище, вона кацапка.
Москаляку!
Фу, ця. Наскільки в нього Радянський Союз ївся в голову, це жах.
Кидайте його в мішок. В мішок його кидайте.
Ну, це не явно, що треба в
Російською мовою не може бути в публічному просторі. Вся продукція повинна бути прибрана з нашого українського публічного простору. Це є незаконним, аморальним сьогодні продавати продукцію російськомовну.
Вони ображали. Кажу, я з вами спокійно розмовляю, не
Я сподіваюся, що так не
А, я
кричу.
буде. Давайте так не, не казати, будь ласка, я вас благаю.
замовила в Якабу книжки на 4 тисячі гривень.
Україні живе.
Давайте не втрачати віру в якесь е,
Мені вже прийшли на нову пошту. І я зараз Їде дезінфекція після роботи. Насолоджуватись, відновлюватись українським, українською кавою, відновлюватися в українській святій, святій книгарні сенс на Хрещатику, там, де заборонена москальська.
Будемо пити каву. Ну,
Зараз, зараз.